Не змовляйтесь! Вже запізно! Хто бунтується на мене? Кляте плем'я ви шалене! Три доби я вас шукаю і всім голови стинаю. А скажіть, де та дитина, що родилась цю хвилину? Де її отець і мати? Хочу я їх привітати.
Ой, ой, але я ся находила, скільки чоботів сходила. Ага, сім пар сходила, восьмі загубила. Ні в тебе цяця в цій хаті знайшла. Гарний. А що ти задумав зробити? Народ весь хочеш погубити. Я тобі не дам керувати. Царем буде дитятко вифлеємське. Я тебе караю, голову тобі стинаю. О!
Ой, Іроде мій поганенький. Який ти мене загорненький. Пекло ти знов попав. І навіки вже пропав. Куди мій,
Бери його, бери, бери!
тебе в селі я покопаю.
Давай! Тянем!